Сьогодні з франківським велоклубом плануємо поїхати в покатеньку. Зазвичай ці покатеньки відбуваються лісами, полями, десь ґрунтами, трішки асфальту. Але цього разу вирішили поїхати в Дім Сірка. Зробити класну добру справу, вигуляти песиків і вигуляти і себе. Збираюсь.
Готую сніданок і в дорогу. Сьогодні потрібно багато енергії. Ще беру з собою чайок, адже на вулиці вже не літо і прохолодно. Зібралась, вдягнулась тепло і можна їхати. Улюблена знимка в ліфті і на збір групи. Ми зібралися, сьогодні не так багато учасників, але я думаю, що нічого страшного. Ми зібралися, випили ще чаю, кави і вирушили в дім Сірка. Їхати недалеко, але як без пригод в дорозі. Цього разу в учасниці не дуже добре працювали гальма, але у нас є Роман, який завжди все полагодить. Безвихідних ситуацій не існує.
Ромі вже п'ятий десяток і
Ми на місці, і це дуже трепетно, дуже щемуче. В такі моменти серце розривається. Сльози навертаються на очі, і знаходитись тут дуже важко. Зібралися купки, песики не чекають. Їх тут понад 300. Вигуляти всіх просто нереально, але ми маємо встигнути по максимуму. Хані дуже спокійна, любить, щоб її погладили. Раві – це просто непосидючий пес. Всю дистанцію просто бігав. З ним можна дійсно готуватися до марафонів.
Він любить побігати.
Я встигла вигуляти 4 песика, не так мало і не так багато. Серед цих песиків є, яких ніколи не вигулювали, вони навіть не знають, що це таке. Вони бояться повідка, вони бояться людей, бо коли вони бачать оцей нашийник, вони просто лякаються і тікають. Виглядає це дуже сумно, мурахи йдуть, сльози навертаються. Покатенька велоклубу завжди відбувається за донат. Цього разу донат був направлений в Дім Сірка на закупівлю корму. Ми ще обов'язково сюди повернемось, це була не перша і не остання покатенька в Дім Сірка. Якщо після перегляду цього відео у вас з'явилося бажання піти в такий самий притулок, то обов'язково зробіть це. І дякую вам за перегляд.